Ісус сказав: «Добра людина з доброго скарбу серця свого виносить добре». Коли Слово Боже перебуває всередині вас, неможливо не отримувати чудові результати. Дізнайтесь, як ви можете виробляти лише добре у своєму житті. Слідкуйте за своїми словами, охороняйте своє серце, отримуйте результати. Ви вибираєте життя, прислухаючись до Його слова і говорячи наповнені вірою слова. Слово Боже приносить здоров'я, процвітання, мир, все добре, що коли-небудь вам може знадобитись. Богу приємно бачити вас благословенними людьми, які мають надлишок, за який заплатив Ісус. Те, що є у вашому серці, те ви побачите у своєму житті. Навчіться охороняти його Словом Божим. Коли Слово Боже знаходиться в вас, ви можете говорити його вірою. Прийміть рішення привести свої уста у згоду з ним і перепрограмуйте своє серце зі смерті на життя. Ви Божа дитина, тому навчіться йти його дорогою, дорогою благословення. Божі слова, які ви прийняли у своє серце і говорите своїми устами, є сьогодні його творчою силою на землі. Ви його посудина, щоб впливати на цю землю.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. І вчора... Пробач, будь ласка, я тебе не представив. Я просто подумав, що весь світ знає, хто ти.
But this is Professor Greg, and he is an instructor at Kenneth Copeland Bible College, and
Це професор Грег Стівенс, викладач біблійного коледжу Кеннета Коупленда. І він має сертифікат, який підтверджує,
he has a certificate declaring him a Hebrew scholar.
що він є фахівцем з івриту. Він не говорив про це.
Now, he didn't say that, but I am.
І не сказав би. А я скажу.
I tell you that's the reason I drag him around with me all the time.
Кажу вам, мене це так захоплює. Ось чому я так часто його запрошую. Щоб він виправляв мене, коли я щось плутаю чи коли я помиляюсь.
And correct me <laughs> when I mess it up.
Однак для мене велика честь і привілей
But it's an amazing honor and privilege to have him on because of his insight in Hebrew language and his study of that language over the years.
приймати його на цих передачах, оскільки він розуміє іврит і досліджував цю мову протягом багатьох років.
And we're talking about giving thanks.
І ми говоримо про подяку.
So I want to go here in the fourth book of Ephesians, and then we'll go to the fourth chapter.
Я хотів би звернутися до 4 розділу послання до Ефесян, а потім ми перейдемо до 4 розділу Євангелія від Івана.
Now, In this fourth chapter,
У цьому четвертому розділі Павло пише: «А піднявся – це означає, що він раніше сходив до найнижчих глибин землі.
he comes, now that he ascended, what is it he said? He gave some apostles,
І він призначив одних апостолами, інших пророками, інших євангелистами, інших пасторами і вчителями для вдосконалення святих на діло служіння, для збудування тіла Христового.
some prophets, some evangelists, some pastors, for the perfecting of the saints, for the work of the ministry, edifying the body of Christ. Now, if that's what it build up the body of Christ.
І якщо це вимагалося для збудування тіла Христа тоді, то це і досі потрібне.
So the apostle ministry is not done away with.
Тому апостольське служіння не минуло, служіння пророка не минуло. Амінь.
And that, you know, when I came up in the Southern Baptists, there weren't but two evangelists,
Знаєте, я виріс в церкві південних баптистів. І тоді там були лише євангелисти і пастори, бо всі інші, вважалося, залишились в минулому.
because they had all passed away.
Однак у них були місіонери,
But then they had missionaries. Those are apostles.
тобто апостоли. Вони послані.
They're sent ones. So
Гаразд.
<laughs> anyway, continue to read this and put off concerning the manner of life the old man corrupt.
Продовжимо читати далі. Щоб ви відкинули попередній спосіб життя старої людини, яка зотліває, це 22-й вірш. І далі перейдемо до 28 і 29 віршів.
Now you come to the 29th, 28th verse.
Я хочу поговорити про це, перш ніж ми підемо далі.
I want to talk get away from it. Let him stole steal no more, but rather let him labor with his hands
Хто крав, нехай більше не краде, а краще нехай працює, роблячи своїми руками добро, щоб мав що подати нужденному.
thing which is good, that he may have to give to him that needs.
І я хочу зупинитися на цьому.
I'm going to park right there.
Там нічого не сказано,
It didn't say anything, not one word about making a living.
жодного слова про те, щоб заробляти на життя.
If
Якби будь-яка людина, будь-який віруючий,
any person, any believer
які шукають роботу, чи вже мають хорошу роботу, змінили своє ставлення на таке: чому я працюю?
for a job or that has, if you'll do an attitude adjustment here. Why am I working?
Чому я працюю? Я працюю, щоб було з чого подати нужденному.
I am working that I may have that need.
Тому, Отче, я очікую, що ти даватимеш мені процвітання понад те, що мені потрібно для життя.
Fully plan for you to prosper. It happened to Gloria and me when we didn't have anything.
Ти робитимеш мене успішним. І це сталося зі мною та Глорією, коли ми нічого не мали.
I was praying over the fact,
Я молився про все, бо у нас нічого не було.
and the word of the Lord came to me and he said, look up.
І в мені піднялося слово від Господа. Він сказав: «Подивися вгору». Я глянув, і я почув це ось тут.
I heard it in here. I looked up,
Я звів очі, і він сказав:
and he said, praying about your needs being met according to my riches and glory.
«Чи ти молишся про те, щоб ваші потреби були сповнені по моєму багатству в славі?»
I said,
Я відповів: «Так, Господи».
he said, okay, look up.
Тоді він сказав: «Гаразд.
He said, what about the needs of
Подивись вгору. А як щодо потреби інших людей?» Він сказав: «Якщо ти поставиш їхні потреби на перше місце, тоді прийде надлишок.
He said, if you'll put their needs, the abundance will come, and all of your needs will be swallowed up in that abundance.
І всі ваші потреби будуть поглинуті цим надлишком.
Тож ми з Глорією почали молитися так, на підставі 4 розділу послання до Филип'ян, де сказано: «А мій Бог сповнить всі ваші потреби по багатству своєму в славі Христом Ісусом».
Gloria and I began to pray. Ephesians 4, my God shall meet all your glory by Christ. Well, my needs then,
Що ж, коли ви нічого не маєте, ви всього потребуєте. І ми ледве зводили кінці з кінцями.
you don't have anything, you need everything.
Але ми були наповнені вірою і любов'ю до Бога.
And we were just, but
І саме тоді Він приніс у наше життя це місце Писання.
love for God. Right then, he brought that scripture to bear.
І наш погляд розширився.
So we
Ми додали потреби інших людей до нашого молитовного життя.
and brought of other people into our prayer life.
І наш особистий дохід
And our personal income jumped.
різко виріс. І тоді ми вірили, що Бог виведе нас з боргів.
We were
І це сталося.
Амінь.
Відтоді ми продовжуємо це робити. Раніше ми не були надто успішні. Але після цього все буквально різко пішло вгору.
for them, we were kind of shot up there because that
Бо цей вірш увійшов в наше життя.
our lives.
І Павло далі пише: «Жодне гниле слово нехай не виходить із уст ваших, а тільки добре для збудування в вірі».
Proceed out of your mouth to the use of edifying.
Розумієте, 29-й вірш є продовженням 28-го.
Так.
Щоб воно приносило благодать тим, хто слухає.
That it may
І не засмучуйте Божого Духа Святого, яким ви запечатані на день викуплення.
grieve of God, redemption, let all
Усяке роздратування, і лютість, і гнів, і крик, і лихослів'я з усякою злобою нехай будуть відкинені вами.
put away one to another,
А ви один до одного будьте ласкаві, співчутливі, прощаючи один одному, як і Бог у Христі простив вам.
together, even as Christ given you. Therefore, now I'm going to read this the way the Greek text.
Отже, будьте наслідувачами. І в традиційному перекладі звучить це так, як і в грецькому тексті.
Be ye therefore imitators
Отже, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти, і живіть в любові, як і Христос полюбив нас, і приніс за нас самого себе в дар і жертву Богові на приємні пахощі.
and walk in love as Christ also loved us, himself as an offering, smelling savor.
А блуд і всяка нечистота і зажерливість нехай навіть і не згадуються між вами, як личить святим.
Covetousness, once named among you, become the saints, neither
Також лихослів'я і марнослів'я та непристойні жарти, що не личать вам, а краще подяка.
nor jesting, convenient, but rather the giving.
Краще подяка.
Так.
This Thanksgiving.
Це тиждень подяки.
Так.
And if you're
І коли ваша сім'я збереться разом, поговоріть про це. Ми дякуємо не лише тому, що це наше національне свято,
bring we're not just giving thanks because of our national holiday.
але подивіться на достаток. Інколи ми вважаємо, що в цій країні нам чогось не вистачає. Так, був час, коли бракувало дитячого харчування, точніше суміші для немовлят.
Even we think we have a lot of lack. Oh, the baby food formula.
Але це сталося через неправильне управління, через прогалини в управлінні.
And nobody mentioned anything about,
І ніхто нічого не сказав. Ми вже згадували про це раніше. Ніхто нічого не сказав про козяче молоко.
nobody mentioned anything about goat's milk.
І насмілюсь сказати, що 99% сучасних мам нічого про це не чули.
I dare say 99% of mothers today never heard of it. And probably if they asked their doctor about it, oh, no.
І, мабуть, якщо вони запитають про це свого лікаря, він скаже: «О, ні».
But the ones that are truthful, you find someone
Але якщо він чесний лікар, то він скаже: знайдіть тих, хто можуть вам забезпечити це, і застосовуйте це, бо таке молоко найближче до природного материнського молока.
that can handle that clean, and you do it because it's the closest there is.
Суміш вам навіть не знадобиться. І всі навколо кажуть: «О, це жахливо».
And all around, or do we have to be thankful?
Послухайте, шановні, нам є за що бути вдячними.
Багато за що.
Адже ми такі благословенні. А тепер відкримо Євангеліє від Івана.
Now let's go to
Ще раз 30-й вірш. «І не засмучуйте Святого Духа Божого, яким ми запечатані у день викуплення».
Так, ви запечатані.
Це ваша печатка Нового Завіту. Ось як ми запечатані.
Так.
Це наш завіт. Тому всі ці слова – це завіт.
Так.
Амінь.
Ми запечатані.
Це означає, що Бог не змінить цього.
Він поставив свою печатку на нас.
Так. Так.
Це означає, що ми належимо йому навіки.
Так, сер.
Отже, 4 розділ Євангелія від Івана. І я передаю слово вам, професоре.
Гаразд. Нам потрібно трохи звернутись до історії, щоб зрозуміти, що відбувається. Я передусім хочу вибачитись. Багато років я навчав цьому неправильно.
Я теж. До сьогодні.
Поки я не почав бачити щось у цьому. Я дослідив це. Коли я почав навчатися у Господа і поїхав до школи Рема, я сказав, я маю зрозуміти це. І Господь спочатку привів мене до 4 розділу Євангелії від Іоанна.
He took me to John. This is where I want you to start studying.
Ось звідки я хочу, щоб ти почав досліджувати все це.
He taught me how
І він навчав мене тому, як чоловік Божий має поводитись з жінками.
and then I went to the woman who was caught adultery.
І потім я перейшов до жінки, яку піймали у перелюбі.
And I had great examples of it.
У мене були чудові приклади, але я зазнав невдачі в цьому в своєму житті, і він почав навчати мене.
And so he began to teach me there. And then that spurred other things about being a disciple.
І потім це послужило поштовхом до того, щоб дізнатися більше про те, як бути учнем.
But anyway, where this all happened and how this happened goes back to the time of David.
Отже, де і як це сталося, повертає нас до часів Давида.
Now, Jesus is son of David.
Ісус – син Давидів.
Let's connect the dots.
Давайте з'єднаємо все це.
Так.
He's son of David.
Він син Давидів.
He came to fulfill the law, not to destroy the law.
Він прийшов виконати закон, а не знищити його.
So everything that he does, he's doing on purpose.
І все, що Ісус робив, Він робив цілеспрямовано.
He only does what tells him to do.
І Він робив лише те, що Отець сказав йому робити.
And so what happened David, Solomon is there.
Після Давида був Соломон.
The Lord the kingdom is going to be divided.
Господь сказав Соломону: «Царство буде розділене, але цього не станеться заради твого батька, бо я дав моє слово завіту Давиду.
It's not going to happen for your father's sake, because I gave my word to David. It's not
Цього не станеться з тобою, але це станеться з твоїм сином. І царство розділиться на дві частини. До речі, це дуже схоже на Америку. Було Північне царство і Південне царство. Вони розділились і воювали одне з одним. Північне царство називалось Ізраїль, Південне царство – Юдея. Ісус з Юдеї. Він лев з коліна Юди. Ісус народився у Південному царстві, коли все своє життя він прожив у Північному. Отже, він жив у Північному царстві. В часи Ісуса воно ще було розділене. І Бог використав кесаря, щоб Ісус народився саме там, де він мав народитися. Бо він мав виконати слово, яке було дане Давиду.
Так.
Ісус мав народитися у Віфлеємі.
Михей пророкував це.
Так, вірно. І тому він мав бути там, щоб сповнити всі ці речі. І якщо ми повернемось в часи Йосипа, вони забрали з собою з Єгипту кістки Йосипа. І в часи Ісуса була невелика територія між Галілеєю та Юдеєю на півдні, де знаходиться Єрусалим. І ця маленька територія називається Самарією.
Land called Samaria.
Самарія і досі залишається спірною територією.
Samaria still, it's what we call today, it's still the disputed territory.
Це те, що ми сьогодні називаємо західним берегом ріки Йордан. Це і досі спірна територія.
Jews would go around.
Юдеї обходили Самарію іншою дорогою. Вони не ходили через Самарію.
What happened is the king of the north built his own temple.
Сталося те, що цар Північного царства збудував свій власний храм. Він збудував своє місце поклоніння, встановив все по-своєму.
He built his own worship. He built his own way of doing things.
Він збудував жертівник у Тель-Дані, у самій північній частині царства.
He builds an altar in Dan in the very northern part of the kingdom. He builds one at Bethel in the lower part of Israel, the
Він збудував один у Бетелі, у нижній частині Ізраїлю, Північного царства. Обидва царства, зрештою, потрапили в рабство.
both kingdoms end up going into both end up getting destroyed by the Babylonians, the Syrians,
Обидва царства, зрештою, були зруйновані вавилонянами та сирійцями. Ось як з'явилася книга Даниїла та інші.
and all of these are, this is Nehemiah the walls.
Потім Неемія повертається, щоб відновити стіну.
So some of the prophets were at the northern kingdom, some of the prophets went to the southern kingdom.
Отже, одні пророки пішли у Північне царство, а інші в Південне.
Two of the prophets were prophets we
Двоє з пророків, про яких ми згадували минулого тижня, були покликані йти до язичників – Іона і...
Jonah, and so when you, and this saying no sign
Саме тому Ісус потім скаже: цей рід не отримає ніякого знамення, окрім знамення Іони.
Jonah. So he's fulfilling these things.
Отже, Ісус сповнює все це, і там написано.
It says, let's pick it up.
Давайте прочитаємо.
The Samaritan
Землі Самарії знаходились між двома царствами, їх віддали Йосипу і його синам, Єфрему та Манасії.
given to Joseph and his son. And situated within
І розташовані вони в межах землі, відведеної синам Йосипа.
of Joseph, Jesus is there to bring peace, and John will give us some clues.
Ісус приходить, щоб принести мир, і Іоанн дає нам кілька підказок.
When therefore the
Коли ж Ісус дізнався про те, що до фарисеїв дійшли чутки про те, що він більше набуває учнів і хрестить, ніж Іоанн, другий вірш, хоча сам Ісус не хрестив, а учні його.
verse 2 in parentheses, though not disciples,
Отже, всі хрещення, які тоді здійснювались, говорячи сучасною мовою, проводились помічниками пастора.
were done by the disciples.
Це робили учні.
He
То залишив Юдею, ту, що на півдні, і пішов знову до Галілеї. Потрібно було Ісусові переходити через Самарію. Отже, приходить він до одного міста Самарії, яке називається Сихар, недалеко від поля, яке Яків дав синові своєму Йосипу. Там була криниця Якова. А Ісус, зморений дорогою, сів біля криниці. Було близько 6-ї години. І ми знаємо історію того, що там сталося. У нас є дві групи людей, які ворогують між собою. Самаряни – це євреї. Але вони не такі чистокровні євреї, як іудеї. Вони вірили в Тору. У тій частині світу і досі є самарянські євреї. Вони вірять у Тору. Просто вони тлумачать Тору інакше, ніж на півдні. І ті й інші називають одне одного єретиками. Ті, які на півдні, кажуть, що самаряни єретики.
Ісус торкнувся цієї теми. Так.
Так, і це стало частиною суперечки. А ті кажуть, це вони єретики. Потрібно поклонятися в Єрусалимі. Ні, ми поклоняємось на цій горі. На якій горі? Горі Гаризим. Мова йде про гори благословення і прокляття. Гаразд. Отже, різниця між цими двома групами не у Торі. І ті й інші вважають, що Тору слід виконувати. Питання лише в тому, як її слід виконувати. Самаряни зосереджують увагу на горі Гаризим. Вони ізраїльтяни. Але вони зосереджені саме на цьому. Тут був збудований жертівник, тут ми проголошували благословення і прокляття, тут ми й поклоняємось. Ось у що вони вірять. Юдеї вірили, що це гора Сіон в Єрусалимі. Гаразд. Ось в чому між ними різниця. І ось відбувається ця зустріч. Ісус приходить до того міста. У тексті наша увага звертається на його місце знаходження. Це ділянка землі, яку Яків дав Йосипу. Якщо це те саме місце, то саме сюди вони привезли кістки Йосипа і поховали їх. Ось де знаходилась криниця. Чи та це криниця, яка була в той час?
Так.
Я вважаю, що так. Я вважаю, це те саме місце. Тепер подивіться, що тут сталося. Написано, там була криниця Якова. Ми вже знаємо, що це так. А Ісус, зморений дорогою, сів біля криниці. Було близько 6-ї години, опівдні. Нас навчали, що та жінка приходила туди, тому що у неї була погана репутація, і вона була там, тому що її не приймали, і тому вона знаходилась там прямо посеред дня, опівдні. Так мене навчали. І я навчав так само, це традиція. Можливо, так воно і було. Але не знаю, я так не думаю. Приходить жінка з Самарії набрати води. Ісус каже їй: «Дай мені напитися». Учні ж його пішли у місто, щоб купити їжі.
Unto the city to buy.
Самарянка каже йому: «Як ти, будучи юдеєм, просиш напитися у мене, самарянки?
Then said the woman of Samaria unto him, How is it that thou, being a Jew, ask drink of me, which am a woman of Samaria?
Бо юдеї з самарянами не знаються».
For the
Тут розіграна карта расизму,
Так.
а також карта релігії. Ісус сказав їй у відповідь: «Коли б ти знала дар Божий, і хто каже тобі, дай мені напитися, то ти сама просила б у нього, і він дав би тобі води живої». Іоанн протягом всієї своєї Євангелії постійно вказує на цю живу воду. Він повторює це знову, знову і знову. Жінка сказала йому: «Господи, тобі й зачерпнути нічим, а криниця глибока, звідки ж у тебе вода жива? Невже ти більше від батька нашого Якова, який дав нам цю криницю і сам з неї пив,
Which gave us this well and thereof himself and children and his cattle.
і діти його, і худоба його?» Ісус сказав їй у відповідь: «Кожен, хто п'є цю воду, буде мати спрагу знову.
Jesus answered, says unto her, whosoever drinketh this water shall thirst again,
А хто буде пити воду, яку я дам йому, ніколи не буде вже мати спраги, бо вода, яку я дам йому, стане у нім джерелом води, яка тече в життя вічне».
shall a well of water springing up into everlasting life.
Жінка сказала йому: «Пане, дай мені тієї води, щоб я не мала спраги і не приходила сюди черпати».
Said unto him, give me this water, that I thirst not, to draw. Jesus said to her, go, call thy husband and come hither.
Ісус сказав їй: «Піди, поклич чоловіка твого і приходь сюди».
Now he's throwing some water about this, but let's straighten out this time of day whole thing, because where it goes here.
Ісус не просто так заговорив про це, але давайте розберемося з цією поганою репутацією. І чому вона знаходилась там в той час. Якби там було сказано в 9-й годині, то було б ще спекотніше, бо це було б 3 години дня.
If he would have said hotter, that in the afternoon.
Але там не сказано, що це сталося влітку.
Не сказано.
If this is
Якщо в Самарії була тоді зима,
in Samaria, we could have snow here.
там навіть міг бути сніг.
I mean, it's possible.
Тобто це цілком можливо.
So there's
Тому ми не можемо взяти це і сказати.
take this and make it
Жодної згадки про те, коли саме це сталося.
Жодних згадок.
just right.
Тому потрібно визначитися.
Так.
Так.
It's where it is and why
Вся справа у тому, де це відбувається і чому це відбувається.
So this
Отже, завдяки тому, що написано, ми знаємо, що це місце, де були поховані кістки Йосипа.
is the plot of ground.
Це ділянка землі, на якій знаходиться криниця Якова.
That does place
Тобто це відбувається між горою благословення і горою прокляття.
the mountain.
Ми маємо два дружніх народи, які були розділені.
We have two people that have been divided.
Нація була розділена.
The nation had been divided.
Ми про це казали.
What we were talking about.
Нація розділилась. І ось воно.
The nation has been divided, and here it is.
Все стає зрозуміло, коли ми розуміємо, що ця самарянка страждала так само, як і Йосип.
Now, it only becomes see that the Samaritan woman, she has suffered much like Joseph did. Let's go on. Let me show it to you quick.
Давайте підемо далі. Дозвольте мені дуже швидко вам це показати.
He says to get her husband, right?
Отже, Ісус каже їй піти і покликати свого чоловіка.
Verse 17, the woman answered and said, I have no husband.
Вірно, 17-й вірш. Жінка сказала у відповідь: «Я не маю чоловіка».
Jesus said to her, well said, I have no husband.
Ісус сказав їй: «Ти сказала правду, що чоловіка не маєш».
For thou hast, she didn't lie, for thou hast had 5, and he whom thou hast is not thy husband.
Вона не сказала неправду Ісусу. «Бо ти мала 5 чоловіків, і той, котрого тепер маєш, не чоловік тобі. Це ти правду сказала».
That saith
Жінка каже йому: пане, я бачу, що ти пророк. Батьки наші поклонялись Богу.
У цьому полягала вся сутність. Він хотів, щоб вона зрозуміла, що він пророк.
Вірно. Так.
В цьому була сутність.
Ісус не намагається її засудити, Він не намагається її принизити. Його слова – це дух і життя.
Так.
Він доходить до найголовнішого. Він хоче, щоб вона зрозуміла, що він пророк. Вона це зрозуміла.
Так.
І вона хоче мати те, що має він. Вона хоче ту живу воду. І потім вона переходить до цього. Батьки наші поклонялись на цій горі, що говорить мені про те, що вони були саме там. А ви кажете, що у Єрусалимі. Бачите, все повертається до Давида. Знаходиться те місце, де потрібно поклонятися. Ісус сказав їй: жінко, повір мені, що приходить час, коли і не на цій горі, і не в Єрусалимі будете поклонятися Отцеві. Він говорить про наш завіт, брате Коупленд.
Так.
Він каже про те, що він приніс.
Так.
Ви поклоняєтесь тому, чого не знаєте. А ми поклоняємось тому, що знаємо. Бо спасіння від іудеїв. Тут він ідентифікує себе як юдея з дому Давида. Але прийде час, і настав вже, коли справжні поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі та істині, бо таких поклонників Отець шукає собі. Це скинія Давида. Мова про відновлення скинії Давида, про що пророкував Амос. Бог є дух, і ті, хто вклоняються йому, мають вклонятися в дусі та істині. Жінка каже йому: знаю, що прийде Месія, тобто Христос, коли він прийде, то звістить нам усе. Ісус каже їй: це я, котрий говорю з тобою.
Це вже щось приголомшливе.
Так. Так.
Бо Ісус дуже рідко це казав. Дуже рідко.
Рідко. Але він сказав це самарянці.
Він сказав це їй.
І тут є ще багато всього. Ісус втомився, Він хоче пити, Він голодний. Він відпочиває і сідає біля тієї криниці. Вона приходить туди близько опівдня і зустрічає його. Це не означає, що вона жінка з поганою репутацією. Абсолютно не означає.
Але я так вважав.
Звичайно, ми всі так вважали.
Доки не прочитав те, що ти про це написав. Продовжуй, будь ласка.
Гаразд. Отже, ми завжди вважали, що та жінка змінювала чоловіків, як ми рукавички, але в цьому тексті ніщо на це не вказує.
But there's no <laughs> indication of that in this text.
Можливо, вона пережила смерть кількох чоловіків.
Maybe she's experienced the death of several husbands.
Можливо, так було.
Maybe that's what's happened.
А можливо, у неї були чоловіки, які зраджували їй.
Or that she's had several husbands unfaithful to her.
Так.
That's right.
A woman in Samaria
Жінка в Самарії чи Юдеї не могла сама розлучитися.
cannot get a divorce on her own. Women at that time did not or start a divorce proceeding.
Жінки в той час не ініціювали і не починали процес розлучення.
It was always why they Jesus divorce.
Це завжди робив чоловік. Ось чому вони розпитували Ісуса про розлучення.
This is why
Ось чому Ісус і Павло у Писанні говорять одне стосовно розлучення, шлюбу і повторного шлюбу.
divorce, marriage, and remarriage.
Вони не суперечать одне одному.
They're not at odds. He answered the question
Ісус відповів на питання саме так, як було записано у законі.
by the law.
Отже, не жінки були ініціаторами розлучення.
Anyway, women didn't initiate it.
Можливо, з нею так і було, але в будь-якому випадку то була зламана жінка.
Так.
Ми знаємо, що наш час вичерпано.
І наш час вичерпано.
Ми продовжимо завтра.
Ми повернемось до неї завтра.
Гаразд.
Амінь. Хвала Господу, ми повернемось за хвилину. З цього можна отримати важливий урок. Думати про ту жінку щось, що ви не знаєте. Адже ви не знаєте. Ви не знаєте, яка в той час була пора року.
Ми самі вигадали це і думали про ту жінку найгірше. Однак я насправді не знаю, що саме ставалося з її чоловіками.
Так.
Можливо, вона і справді була негідною людиною. Проте Ісус все змінив. Він все змінив.
Так, вірно.
Амінь. Якщо вас цікавить більше інформації про наше служіння, про Господа Ісуса Христа, про Слово Боже, про Біблію, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані. І ось те, що допоможе вам. Бог любить вас. І ми любимо вас. І Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Живіть свій дух доброю новиною. Журнал «Переможний голос віруючого» наповнений словами віри, на яких ви можете будувати своє життя. Читайте його і діліться свідоцтвами від наших партнерів. Електронна версія нашого журналу завжди доступна на нашому сайті KCM.org.ua. З 1973 року журнал «Переможний голос віруючого» приносить слова підбадьорення від Кеннета та Глорії Коупленд та інших служителів, які діляться переможним життям віри. Підпишіться на наш журнал та отримайте його абсолютно безкоштовно. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.